ТЦК почали мобілізовувати заброньованих працівників. В магазинах почав продаватися корм для квадроберів. Зеленський на першому інтерв'ю в новому році не витримав і почав матюкатись.
Да похеру.
Мутація після вакцини від ковіду: у дівчини виросли груди до 7 розміру. Потап повертається в Україну, щоб заробити гроші, і запускає свою криптовалюту. Новини, після яких хочеться помитись. В магазинах почав продаватися корм для квадроберів.
Смакота, шкода, Мурчику не дісталось.
А от якраз таки Мурчику і дісталось. До речі, чого це він не на підлозі лежить, а на полиці? Ну це ж не повага до квадроберів, а вдруг вони не дістануть. Оце то світ рухається вперед. В наш час не продавали корм для емо. Цікаво, а коли вже почнуть продавати лотки і наповнювачі для квадроберів? Коли можна буде вже побачити квадроберів в зоопарку? Ванга знала щось про це? Що не сказала? Як завжди, купа питань і нуль відповідей. До речі, ви замітили, що квадробери зазвичай собаки чи коти? Ніхто не бачив квадробера свиню.
Боже, ти напився, як свиня.
Я не свиня, я квадробер.
Мабуть, ніхто не хоче бути квадробером свиньою, бо бояться не дожить до Пасхи. Знаєте взагалі, звідки взялися ті квадробери? Через батьків, які постійно задовбували своїх дітей питанням: а як каже собачка, а як каже котик? Ну, але якщо чесно, то всі ми знаємо, хто це придумав.
І зараз я хочу познайомити вас з першим в Україні людиною псом. Іди сюди. На-на-на-на-на. Сюди.
Да, файна Україна, бляха-муха. Ну або файна Україна має не гірші передбачення, ніж Сімпсони. Квадробери, до речі, ловіть лайфхак. Якщо вдруг буде ситуація, де ви десь там злипнетесь, кажіть, що ви кіт-пес.
Єдиний на світі є такий кіт пес.
До речі, знаєте, чого квадробери тільки в містах, а в селах їх немає? Бо там якась баба їх ще на початку у відрі втопила. А на рахунок корму, мені здається, все і так понятно. Виробники просто хайпують, поки можуть, тому ніякого здивування. Коли був актуальний пес Патрон, то норм було продавати цукерки пес Патрон. Коли в кожній новині було слово Байрактар, то було норм продавати горілку Байрактар. Ну а зараз на слуху квадробери, тому дуже логічно, що з'явився корм для квадроберів. Хоча мені здається, що це вже останній вагончик цього хайпу. Саме прикольно, що нас дивують смаколики для квадроберів, які по факту і є простими смаколиками. Але ми дивуємося. Ми, покоління, які їли суху мівіну, нюхали шипучки і запивали це все водою з порошка, розмішаною водою з-під крана. Новини, після яких хочеться помитись. Репер Потап через брак грошей планує повернутись в Україну і дати великий концерт на стадіоні. Ну, по-перше, я вас вітаю. Нарешті почався той час, коли люди, щоб заробити гроші, їдуть в Україну, а не з України. По-друге, якщо це правда, то хіба в Потапа так багато україномовних пісень, щоб робити концерт? Чи він 20 разів на біс буде співати?
Українці в Україні, українці за кордоном.
А, він, мабуть, рішив, що пісня «Волонтер» заслуговує стадіона.
Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Зараз Потап думає над тим, щоб найняти команду і відбілити свою репутацію. Прикольно, якщо вони з Вінником в дуеті приїдуть відбілювати репутацію.
Ой, болить серце, не стихає.
Також є інформація, що Потап запускає свою власну криптовалюту. Ну, коротше, чекаємо ще трошки. От коли Потап скаже: я таролог, зараз розкладу карти і розкажу, коли закінчиться війна. От тоді в нього вже реально закінчились гроші. Сама ця новина навіть не настільки цікава, як цікаво дивитися за реакцією суспільства. Читать коментарі – це найбільше задоволення, яке я знайшов в 24-му році.
Користуйтесь. До прикладу, нах ти всрався в Україні, написала Люда. А ну признавайтесь, це чия мама наклацала. Наскільки ця вся інформація про його приїзд і криптовалюту правдива, я не знаю. Але виглядає все дуже прикольно. Я вже навіть не здивуюся, якщо Потап приїде з Вінником, з Владом Ямою в Україну, всі в камуфляжі, на пікапі і скажуть: ми були на спецзавданні. Дякуємо, що дочекались. Новини, після яких хочеться помитись. Зеленський на першому інтерв'ю в 25-му році не витримав і почав матюкатись.
Да похеру.
Взагалі, отак, якщо неозброєним оком глянути, без негативу, то здається, що Зеленського просто переповнюють емоції.
Чисто по-людськи.
Ну, він все-таки говорить про речі, які йому накипіли.
Блять, в обіймах.
Ну, але, як завжди, коментатори поділилися на два типи. Одні кажуть, только бидлу такое нравится. До речі, замітив таку штуку, що негативні коментарі зазвичай російською мовою. Співпадіння? Можливо. Другі кажуть, логічно, як по-іншому описати все, що зараз робиться.
Это хуйня. Вибачте.
А я думаю, що це все не так просто робиться.
Ми реально.
Як мінімум, щоб привернути увагу. І той факт, що всі про це говорять, вже підтверджує те, що це працює. Політтехнолог навіть сказав. Також це робиться, аби привернути увагу США та Трампа, підштовхуючи до дій в інтересах України.
Це все правильно робиться, тому що це робота на Трампа.
Одним словом, потрібно було привернути увагу. От тільки питання, чи треба було саме матюками привертати увагу. Можна було б просто на час інтерв'ю одягнути костюм квадробера. Хоча мої варіанти погані, бо боти знов назвали б Зеленського наркоманом. Тому все зводиться до того, що використовувати мат була сама вдала ідея. А кому не подобається, то получається, визивайте таксі на залізничний вокзал, бо...
Поїзд в напрямку нахуй відправляється прямо зараз з правої платформи.
А взагалі, щоб зашкваритись, мат не завжди потрібен. Потрібно просто зцілювати людей. Бачили вже це відео? Якщо ні, то кайфуйте.
Так, і він, значить, він не ходив. Так? Ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
Ось, до речі, як виглядає іспанський сором. І хоч президент зазначив, що він розуміє, що це не від нього залежало, а від лікаря, а йому просто приємно від слів військового.
Я вважаю, що це не від мене залежав цей результат. Я впевнений, від лікарів.
Шакалячий експрес в коментарях вже не зупинить. Новини, після яких хочеться помитись. У дівчини виросли груди до 7-го розміру після вакцинації від ковіда. Ну, по-перше, оце то вони згадали. Ковід. Прикиньте, ми колись ковіда боялись. Його ще так показували, ніби штучний інтелект намалював каштан. По-друге, оце я розумію реклама вакцини. Якби третя цицька виросла, то всі злякалися. А так я впевнений, що хтось да задумається. Може, то ще раз вакцину зробити? Ну і звичайно не обійшлося без коментарів від мужиків. А міг би бути прутень 32 сантиметри.
Діти якісь чи що? Нащо тобі така арматурина?
Головною сенсацією після ін'єкції Пфайзером став факт збільшення у жінок грудей. Про якісь ефекти для організму чоловіків поки інформації немає.
От блін. Ну нічого, мужики, в жінок і так все життя одна біль. Як не роди, то грудьми корми, як не грудьми, то ці дні. Як не ці дні, то погода погана. Так що хай вже їм буде цей подарок. Зато тепер на день народження можна подарити вакцинацію від ковіда.
У 17-річної Еми з Норвегії груди збільшилися через 2 тижні після щеплення, і вона вимушена була купувати собі бюстгальтер на розмір більший.
А вона може подати в суд на вакцину, щоб їй змінили гардероб. Чи це вже ми їх так розбалуємо? І груди збільшились, і шмотки нові куплять. До речі, багато хто пише, що це проблема. Що від такого різкого перевантаження спина почне боліти.
Проте є й дівчата, які від такого побічного ефекту не в захваті.
Будь ласка, у мене четвертий, я не хочу, щоб вони більше росли.
Получається, дівчата, розмір все-таки має значення. Новини, після яких хочеться помитись. Немасштабна новина, але дуже весела. 4 січня у Дніпрі чоловік обікрав магазин, а 5 січня його затримали, бо він туди повернувся за покупками. Я думаю, такого крадія цінувати треба, бо він з магазином розділяє усі етапи свого життя. Це ж якраз візуалізація фрази «Я з тобою буду і в радості, і в горі». Ну або на районі просто один магазин і більше немає куди йти.
Грабитель у ліфті.
Ха-ха! Ха-ха! Вибачте, будь ласка.
А прикиньте, він в магазині вкрав настільки смачну булку з маком, що красти її другий раз навіть йому стидно. Або прийшов додому, показав жінці, що вкрав, і вона така: ти знов забув вкрасти майонез? Я для кого пишу той список? Треба ще вияснити, що саме він вкрав. Може, він в перший день вкрав гроші, а на другий день прийшов фраєр скупляться. Він викрав системний блок, наушники та особисті речі співробітників магазину. Після цього чоловік залишив торгівельний центр. Тут саме смішне це те, що він вкрав наушники. Але перед тим, як накидувати говна на вентилятор, слухайте, що далі написано. Однак 5 січня, коли чоловік повернувся до ТЦ, охоронець впізнав підозрюваного. Крадієм був 52-річний місцевий житель. Що ми маємо, якщо відокремити смішне? А те, що 52-річний мужик вкрав наушники, а через день приніс їх назад. Ще смішніше уявлять, що він заходив в магазин в наушниках і співав «З нами мама Тереза і Діва Марі». То не ваші? Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Правильно, вкрав наушники, хай тепер сидить 8 років і переслуховує усі ті подкасти, які були записані за 2024 рік. Він же не суддя, який п'яним збив насмерть нацгвардійця. Що йому по вулиці гулять? Новини, після яких хочеться помитись. Новина з рубрики «Неправильно ми дітей виховуємо». Алкогольний бізнес під загрозою. Все через нове покоління зумерів, які витрачають в середньому в 2-3 рази менше грошей на випивку, ніж інші покоління.
Що ти мовчиш?
Не, ну смысл?
Бачите, що случилося? Спочатку ковід, потім війна, так і не було часу навчить зумерів бухать.
Телефон утопив чи продав, пропив?
100%.
Але мене смішить формулювання, а саме слово «через». Не щоб написати «ми нарешті перемагаємо алкоголізм і все завдяки новому поколінню». Ні, вони пишуть «через».
100%.
Отруту, через яку вмирають люди, ламаються сім'ї, через яку, скоріш за все, з'явилося домашнє насилля, почали менше вживати. І все через нове покоління, яким задурманили голову своїми йогами, медитаціями, до психологів вони ходять, розбираються в собі. Тож, здавалося б, прийди додому, випий 50 грам, влупи жінку і ляж спать собі як людина. От оце нове покоління, а все через ваш комп'ютер.
Ай, песня, стоїть, шатається свинота.
Я, до речі, сам уже не п'ю півроку, і, як бачите, все в мене чудово. Лежу у ванні, записую новини. Що з моїм життям? І, до речі, щоб ви знали, найсмачніше пиво безалкогольне. І якщо це не так, наведи хоча б один аргумент. Ну і будуна після нього немає. Будун це вообще що за ужас? А після 30 там вже якась алкогольна кріпатура починається. Бо кожен день пить не можеш, раз в місяць накачаєшся і лежиш, потім все тіло болить.
100%.
Хух, за вас. Новини, після яких хочеться помитись. ТЦК почали мобілізовувати заброньованих працівників.
Мобілізують навіть з бронюванням. В Україні вразили гучною заявою. Нардеп повідомив, що працівники ТЦК примусово доставляють до терцентрів громадян, які мають при собі документи про бронювання.
Вже навіть ніхто не приховує, що вони примусово доставляють.
Аргументація однакова: дані відсутні в системі «Оберіг», а паперові документи не визнаються працівниками.
Оце, чесно кажучи, найбільш смішно. Так смішно, що аж плакать хочеться.
Блять, в обіймах.
Паперові документи не визнаються працівниками. Давайте ще раз. Паперові документи не визнаються працівниками. Абсурд увійшов в чат. Мова йде про бронювання, але якщо навести приклад з іншим документом, то, до прикладу, якщо в мене є паспорт в Дії, то все окей. А якщо в мене в Дії паспорта немає, а є тільки паперовий, фізичний на руках, то пішов я в дупу з цим паспортом, получається.
Лагідна мобілізація та бусифікація військовозобов'язаних в Україні, на жаль, продовжується.
Да щось лагідна мобілізація зовсім не лагідна. Ну і як люблять казати, а що вже далі буде?
Ваші пологово-облікові документи.
У мене таких немає.
Вам скільки років?
29.
29 років. Ви вже повинні рожати.
Ні, ну якщо серйозно, то така собі новина, судячи з коментарів і реакцій на неї. І хоч мені самому ця новина не подобається, мене досі дивують коментарі типу: «А що можна ожидать від 95-го квартала?» А до чого тут 95-й квартал? Два варіанти. Або це боти і вони просто накидують все підряд, або люди реально досі асоціюють Зеленського з кварталом, що, як на мене, трохи неправильно, трохи нелогічно, трохи даже куку-дун-дун. А якби Порошенко був президентом, то що казали? Що можна було ожидати від чувака, який цукерки робить? А якби Янукович? Що можна було ожидати від зека? А якби Ющенко? Що можна було б ожидати від Пасічника? Але цікавинка в тому, що чомусь ніхто не здивований, що така новина рано чи пізно мала б бути.
Пошли нахуй.
Бо так було завжди, якщо є закон, то знайдеться інший закон, який закриє рота першому закону. Ну ви поняли, я просто в законах не сильний. Ще є такі коментарі, як «А коли вже нарешті мобілізують тих, хто на Буковелі тижнями сидить і двіжує?» Так може якраз через таких і тепер мобілізують броньованих? Ну бо ті, що в Буковелі, виявились броньованими. Ну типу ж явно, що багато хто заброньований через корупцію. Або завдяки корупції. Ну і замість того, щоб регульнути цей момент, вони рішили: ну то що робить? То будемо всіх мобілізовувати. До речі, відштовхуючись від цієї новини, я ні на секунду не здивувався, що бусифікація стало словом 2024 року. Прикиньте, слово року – бусифікація. Це все рівно, що з однокласником по приколу знять на відео, як ви б'єте третього однокласника, і з цим відео виграть фестиваль короткометражок. Новини, після яких хочеться помитись. Якщо вам цікаво, що ТЦК може придумати ще, дивіться моє минуле відео, як ТЦК ловили людей і роздавали квитки на реальний концерт. Підпишись на канал, натисни лайк, якщо тобі сподобалось, і залиш коментаря. Будь ласка.